Хто в Україні найзаможніший володар землі? Не знаєте? А це науковці. Тільки, звісно, не конкретно професори, академіки, а структура, в якій вони працюють. Національна академія наук, для якої за радянських часів нічого не жаліли і віддавали для шляхетної мети розвитку науки найпривабливіші ділянки. Зокрема, у столиці. Подарували і десятки гектарів елітного передмістя, і невеличкі квартали у центральних районах Києва. Скільки точно землі у НАН по Україні, припускаємо, не знає навіть фонд держмайна. Колись було десять мільйонів гектарів, а наразі, за приблизними розрахунками, лишилося вісімсот тисяч, які продовжують поступово тишком-нишком передавати у приватну власність, причому часто незаконно.
У столичних судах вирішується доля забудови п'ять і шість гектарів землі на вулиці Антоновича.
Прокуратура вимагає повернути НАН України елітну землю під Києвом.
Суд заарештував три ділянки НАНУ біля Феофанії, незаконно передані під забудову.
Чергова будівельна афера, в якій задіяний, ймовірно, і топ-менеджмент Національної академії наук, розгортається прямо зараз. Забудовники, очевидно, сподіваються, що поки триває війна і вся увага прикута до фронту, розбиратися у тилових негараздах сильно не будуть. Тож ми швиденько зведемо стометрові висотки, розпродамо там квартири, а потім хоч трава не рости. Адже ніхто з покупців цієї нерухомості і не здогадується, що будівництво незаконне. І їхні квадратні метри будь-якої миті можуть розчинитися у повітрі.
Нас зацікавила компанія Navium дві тисячі вісім, перш за все через те, що вона почала витісняти місцевих орендарів із території, яка прилягає до так званої земельної ділянки, де проводиться будівництво.
Все тому, що одіозний забудовник накинув оком на ласі гектари науковців в комфортабельному районі столиці. І заради цього готовий загарбати не лише землю, але й знести промислові об'єкти поруч, які так само, як і земля, також належать Нацакадемії. І все це завдяки хитрим махінаціям за участі керівництва НАН. Тож далі про війну за сотні кілометрів від фронту. Підпишіться і не перемикайте. На перший погляд, це непримітне місце, де в ангарах ремонтують цивільну техніку, а на стоянках припарковані маршрутки. Тут могла б бути своя столична силіконова долина, де тестують транспортні інновації.
За часів ес ер ес ер тут розташували держпідприємства з ремонту техніки для науковців, зокрема Д А Т П – Державне автотранспортне підприємство і Будремкомплект. Та згодом ангари почали передавати в оренду і приватним С Т О, сама кузня залізних коней, навіть міні-заправка є. Тобто працевлаштовані сотні людей, які навіть не підозрюють, що хоч завтра їх можуть попросити на вихід.
Поки нам інформації ніякої не надавали.
А як довго саме будівництво тут відбувається вже приблизно?
Ну, я знаю, вже більше року, мабуть.
А ви не помічали, що їхня територія збільшується з кожним разом, не пересувається?
Ну, вони в певний час її відгородили.
А поки роботящі руки транспорт латали, поруч почала розгортатись самовільна забудова.
Військовий стан в країні. другого березня двадцять другого року з Київської області погнали окупантів, вигнали. Тут була стоянка А Т П Академії наук, стоянка маршруток. Отам, де ескаватори риють, там були майстерні.
Причому заради котловану знищили навіть єдине навкруги бомбосховище. Як це сталося, тепер розбираються у Де Ес Ен Ес. І хто давав дозвіл, і що було підставою для знищення такого важливого об'єкту під час воєнного стану. Позаяк у разі тривоги ховатися там нема куди.
А підскажіть, будь ласка, а де укриття у вас тут? Є тут укриття? Немає? Угу, добре.
А тепер детальніше поговоримо про одіозного забудовника, який агресивно і доволі швидко захоплює державні землі. Зводить цей Ж К компанія ТОВ «Навіум дві тисячі вісім». Власниці Тетяна та Ольга Черненко. Вони офіційні власниці іншої скандальної фірми К С М Груп. Ключові особи цієї групи – Микола, Сергій та Арсеній Копистири та Наталія Возна. До речі, Сергій Копистира є одним з підозрюваних у справі щодо спроби підкупити віце-прем'єр-міністра Олександра Кубракова, якому намагалися дати хабар квартирами. Взагалі ж компанії з орбіти К С М Груп активно забудовують землі Академії наук за умови, що частина житла віддається науковцям. Так, зокрема, ТОВ К С М отримало дозвіл проставити хмарочоси у заповідній Феофанії. Нині там височіють вже чотири із шести житлових комплексів, девелопером яких заявлено К С М Груп. Щоправда, реалізація цих проєктів супроводжувалась скандалами. Наприклад, два роки тому близькі до К С М Груп компанії знесли гуртожиток, де жили науковці. Мешканців буквально випихали з помешкання, не дозволявши зібрати ані речі, ані гроші, ані документи.
Выйти отсюда, сказали. Я говорю, дайте мне одеться, сапоги дайте одеть. Я в тапочках была.
Он взял, как толкнет меня второй, ну, как футбольный мяч.
Та повернімось до нашого зведеного нелегала. Ми вирішили розібратися у його законності. Отже, в дві тисячі двадцять першому році забудовник отримав право на, далі цитую, реконструкцію нежитлових будівель та адміністративно-побутового корпусу. Як бачимо, у тексті жодних багатоповерхівок і взагалі нових будинків. Про це, наприклад, свідчила відсутність вимог до максимально допустимої щільності населення, яка могла проживати на цій локації.
А за рік, коли будівництво вже йшло ударними темпами, забудовник з орбіти Копистири разом із співробітниками НАН, Д Т П та Будремкомплект звертаються до окружного адміністративного суду. І Феміда вирішує змінити назву проєкту на реконструкцію об'єкта під багатофункціональний та адміністративно-побутовий комплекс.
Враховуючи такі особливості, як Державна інспекція архітектури та містобудування України взагалі могла видати дозвіл на будівництво? Спойлер – ніяк. Дозволу немає.
Повідомляємо, що шляхом перевірки відомостей, які містяться в реєстрі будівельної діяльності за параметрами пошуку замовник будівництва ТОВ «Навіум дві тисячі вісім», документів, що дають право на виконання будівельних робіт, не виявлено.
Відповідно до чинного генплану міста Києва, вказані ділянки раніше значились як комунальні складські території. Житлове будівництво заборонене. Та якщо перевірити реєстри зараз, то побачимо, що цільове призначення земельних ділянок геть інше. Як так сталося? Напевно, про це мали б знати у Київраді. Це ж державна земля, на яку вони мають здійснювати контроль щодо її користування. Та столичні чиновники божаться, що нічого не змінювали.
Виявляється, ця ж сумнівна четвірка – забудовник, НАН, Д Т П та Будремкомплект – також змінили це через суд. Але важливий момент – це сталося тоді, коли на території вже гарували екскаватори, підйомні крани і зводилися майбутні поверхи.
Визнати право позивача на проєктування, будівництво та експлуатацію об'єктів житлового, адміністративного та побутового призначення на земельних ділянках, розташованими в межах території проєктування об'єкта будівництва.
Департамент містобудування подавав апеляцію на рішення суду УАСК. У ній установа стверджувала, що суд фактично зобов'язав чиновників змінити цільове призначення вищезгаданої землі, що суперечить вимогам чинного законодавства України. Проте Феміда цьому не надала значення.
Та чому Академія наук не звернула уваги на це свавілля? Все просто, вони не вбачають у цьому жодних проблем.
Реєстр земельних ділянок, якби це документи, вірніше питання, яке веде мій відділ.
Тобто, то я не бачу зараз порушення в тому, що зміна цільового призначення мало привести до зупинення діяльності підприємства.
А знаєте, чому пан Осінський не бачить в цьому порушень? Бо особисто у них зацікавлений. Завдяки ним у родини Осінських три квартири у Ж К «Кришталеві джерела». Це те саме Ж К з історії про хабар Кубракову. І там же квартири у сестри Осінського і у кума. Детальніше про цього начальника ви зможете скоро прочитати в аналітичній статті на нашому сайті. Та очевидно, що тепленьке крісло завідувача майна науковців цей чиновник залишати не збирається.
Тим більше, за нашою інсайдерською інформацією, будівництво продовжується й на сусідній земельній ділянці будремкомплекта. Там забудовник запланував дитсадок та майданчик. Тож ми вирішили запитати про подробиці у державтопідприємстві на підвідомчій землі, якого відбувається будівництво. На вході нас зустріла охорона. Ось таким хлібом і сіллю.
Ось бачимо, охоронець А Т П НАН замість Ніколенка Бориса Івановича ходить, віддувається, тут щось розповідає. Що ж ви роговий ховаєте очі? Що ж ви роговий? Ось о, о, бачите? Оце так працівники НАН ведуть себе.
Всередині несподіванка. Виявляється, тут, у державному, нагадаю, підприємстві офіс К С М Груп. Щоправда, опечатаний правоохоронцями. І пояснити цей збіг співробітники не змогли.
Де наша охорона? Вас не мали пустити на територію? А хто це вам таке сказав? Що смішного?
А й дійсно, дуже смішно, коли забудовник з орбіти Копистири починає будувати на державній землі, якою ви розпоряджаєтесь, без дозволів, до того ж змінює її цільове призначення через суд. Щоправда, навряд працівники цього наукового підприємства отримують хоч скількись квадратних метрів.
Там є розподіл, і, на превеликий жаль, я його, ну, Марія Сергіївна, ми його ніколи не бачили.
Поспілкуватись на цю тему ми пішли до директора Д Т П Бориса Івановича Ніколенка. Ми навіть не встигли до кінця запитання поставити, а директор вже кинувся навтьоки. Ймовірно, бо дійсно має що приховувати, наприклад, змову із забудовником. Та ці факти наразі розслідують правоохоронці. І сподіваємось, з відповідей на наші запити ми дізнаємось ще чимало цікавого.
Під час проведення журналістського розслідування було встановлено, що на землях Національної академії наук ведеться будівництво багатоквартирних будинків. В ході журналістського розслідування були подані відповідні запити до державних органів з проханням надати інформацію та дозвільні документи.
При опрацюванні відповіді, які надійшли, було встановлено, що Національна академія наук жодних договорів з забудовником не укладала на будівництво цих багатоквартирних будинків, а Київською міською радою відповідних дозволів не видавалося, що може свідчити про незаконність ведення будівництва.
Науковці досить таки активно продовжують скаржитися на те, що в них немає житла. І кожного разу, коли ми стикаємося із подібними схемами і історіями, то питання залишається до науковців. То все ж вам скільки житлових квартир або скільки місць має збудувати цей забудовник?
За фактом несанкціонованих будівельних робіт знімальна група разом з правозахисниками В Г О «Стоп корупції» також викликали поліцію. Слідчо-оперативна група прибула на місце і зареєструвала заяву. Також до неї долучили додатки, відповідь ДІАМ України та інші документи, що можуть свідчити про незаконність будівництва. До речі, факти безвідповідального ставлення Національної академії наук до майна, яким вони розпоряджаються, фіксували й раніше. Наприклад, ще в дві тисячі сімнадцятому керуючому справами НАНУ Михайлу Сидоренка пред'явили підозру у зловживаннях на двадцять два мільйонів гривень, бо той передав частину столичного майна Академії наук, безпідставно змінивши предмет позову. Нині складається враження, що під час війни, коли вся увага прикута до лінії фронту та як забезпечити наших військових усім необхідним, деякі науковці, ймовірно, змовившись з забудовником та скориставшись бездіяльністю контролюючих органів, нахабно дерибанять державні гектари. Питання до вас, Академія наук, можливо, риторичне. А що ви за два роки повномасштабного вторгнення зробили для наших захисників? Можливо, презентували нові розробки техніки чи ракет? А хто житиме в тих квадратних метрах, які незаконно так поспіхом будує забудовник з орбіти K S M Group?
Найдивніше у цій історії, що досі ніхто з апарату НАН не відповів ані на наші звернення, ані на прохання надати коментар. Бо ж і справді цікаво, а скільки квартир пообіцяли за дерибан державної землі? Та про це ми поговоримо вже у наступній серії. А ще про директора Бориса Ніколенка. Ви будете вражені, які статки має цей, на перший погляд, непримітний чолов'яга в чорних окулярах. Підписуйтесь, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати другу серію розслідування. Побачимось!